Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з кросівками Black. Подивимося, що попадає на столі. У нас кросівки фірми Puma. Розмір сорок шість, оригінальні з Q R-кодом. Розмір сорок третій, сорок четвертий. Німецькі, сорок четвертий. Да, оце, то, що німецьке, це Адідаси. Оригінальні Адідаси. сорок третій. У нас є Адідаси оригінальні. Оригінальні Адідаси. Розмір десь сорок четвертий, сорок третій, сорок четвертий. Фірма Puma. сорок другий з половиною. Гарненькі пумики. Теж десь сорок другий з половиною. Дивимось далі ще фірма Puma. Розмір сорок, сорок четвертий. Кросівок мішечку дуже велика кількість, чимало. Собівартість у них низька. Це у нас все оригінали з Q R-кодом, все як положено. Розмір сорок третій, фірма Puma. сорок третій, сорок четвертий десь. Це десь тридцять, тридцять дев'ятий, сороковий. Це такі мілітарі блеки. Фірма Puma. Розмір сорок третій. Гарненький. Дивимось наступні.
Сороковий, сороковий, сорок перший, сороковий. Що у нас за цікава моделька? Німецькі. А, це джеокси. Ось такі джеоксики попалися. Фірма Puma. Розмір сорок четвертий, сорок п'ятий. сорок сьомий фірма Puma. Всі оригінальні з ку ар-кодами. Це десь тридцять восьмий. тридцять восьмий, тридцять сьомий малесенькі. Наступні. Ми виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. сорок третій. сорок третій, сорок четвертий десь. Ось такі. Адідаси. Гарненькі. Ну, ці десь сорок шостий будуть. Трішки, трішки ріжі. Рижі пумики. Оригінальні з ку ар-кодом теж. Значить, от німецький. сорок сьомий з половиною. Але це Адідаси, да? Це оригінальні Адідаси. Пума, значить, з ку ар-кодом. сорок п'ятий з половиною. Такі мощні. До речі, задніки нормальні. Ось такого плану, це десь розмір сорок другий. сорок другий, сорок третій. Теж німецькі, теж Адідаси. Адідаси оригінальні, розмір десь сорок третій, сорок четвертий. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.